На початку січня ми побували на будівництві D I Y скейт-парку в Києві, яке очолюють Максим Павленко та Денис Соя. Тоді там було так.
І сьогодні ми заїдемо до мужичків в гості і побачимо, що змінилось за останні два місяці, а також трошки допоможемо в будівництві.
І обов'язково задамо їм кілька актуальних питань про скейт-парк. А поки ми збираємось, скористаюсь цим часом для того, щоб попросити вас підписатись на канал і написати будь-який коментар під цим роликом. Це допоможе просунути відео, а також прискорить вихід нових. Паха, куди ми їдемо?
У, ми їдемо в найбільший скейтпарк в Києві. D I Y скейтпарк.
Менше ніж за два місяці хлопці побудували дві основні фігури. Це величезний фанбокс і широкий квотер. А на момент виходу цього відео з'явилась ще одна фігура, і на підході наступна. Коротше, темпи шалені. Як бачите, робота кипить, а команда помічників росте. І ми також зробили свій внесок в цей скейт-парк, а саме допомогли з установкою копінгів на радіусні фігури. Ось такі справи. В кінці робочого дня нам вдалося поспілкуватися з Максом та Денисом і задати їм декілька питань. Тож перейдемо до них.
Всім привіт! Мене звати Соя Денис. Одного чудового вечора ми з Максом сиділи на спортпарк Лебедіноє. Я йому кажу, чуєш, є приміщення, може ти хотів би критий парк зробити? От. І потім ми подивились одне приміщення, воно було мале, подивились оце, але тут було роботи плюс-мінус у мільйон разів більше.
Усі, весь тім — це я, Макс та усі небайдужі. Ось так.
Да, тут кожен день хтось приходить новий, новий.
Хтось приходить
До того, як флету не було, мотивації сюди було ходити менше. Як тут вже можна покататися, хлопці приходять. Ну, ми були готові до цього, все нормально. Ну і зараз команда велика. І вже таке буває, що типу, малі якось прийшли, типу, ой, ми допомагати. Прийшло кодло, ну скільки їх було, чоловік? Ну, до, до, до десяти, десять, може більше.
дванадцять, десять.
І без попередження такі приходять, такі, ой, ми будемо допомагати, а що ж ви будете? Ну, встали вокруг, подивились і пішли кататися.
Ну, за останній місяць пішли е, дерев'яні етапи і взагалі якесь. Е...
Ні, ми спочатку чуть не, не задихнулися до, до лака. Ну, шліфовку я вже, ну, пройдений етап, було війна за флет,
Ну, перше, це війна за флет. Перш, перша війна — це війна за флет, а друга, ну, це війна з е, відсутністю сили, але все одно е, береш і їдеш.
ну, конструкція.
Е, береш і робиш.
Все, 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 все одно з'явилися дерев'яні скелети, і от вже першим слоєм фанери майже обшили, ну, одну фігуру повністю і одну почали. Ну, от ви сьогодні копінги допомогли зробити.
А поверх?
Ой, які молодці, ми вам дуже вдячні.
Дуже красиво.
Є.
Пацани, мощно, мощно.
Ми потім деньги закинемо.
Ні.
Очень мощно. Мінімум,
Та ну я думаю, більше, ніж триста тисяч.
ну, більше, ніж триста тисяч.
Жесть. Із них це.
Ну воно так не відчувається, якщо що.
Із них яка, як, який відсоток донатів і який відсоток ваших грошей? Ну, приблизно.
Я думаю, по одній третій так десь лише. Ні, ну, може, може менше, що донатів. А так, ну, мої кредитні, плюс хлопці донатять.
Одна, одна третя донатів.
Ну, Красавіну вже тисяч, наверное, Красавіну в сумі дав, наверное, вже з п'ятсот.
Спочатку щось було в мене, потім
Він тридцять давав на, на, генера, на генератор, тридцять на фанеру і там по мелочам.
тридцять на гену, і потім, ну, коротше,
Він вже п'ятсот дав. Ні, Денису Руньову тисячу доларів одним дав, значить, ну, разовий донат э, Денис, значить. Если суммарный, то Красавин. У нас така <laughs> війна донатерів.
Добре. І
ну, відповісти те, що, а що наразі на часі. Е, Усе, що взагалі, що касається якихось подій або інфраструктурних е, проєктів, вечірок, вони все, е, ну, це ж типу не просто заробляти кеш або щось. Е, Підрозуміваємо те, що ми будемо зроб- е, збирати донати або якісь запроси хлопцям, які воюють і катають. Е, якісь робити, робити там, я не знаю, вечірки, і це все обромлювати. Ну, це типу, люди повинні якось розгружатися і одночасно донатити. Це теж,
Та ж, та ж сама арт-терапія, то що дітей-переселенців катати на, на дошках. Ну, возять дітей там малювати, ліпити, чому б не покататися? Ну, це багатоцільова штука, якби. Воно, ну, ми розуміємо, що це потрібно. Може хтось до цього не, не розуміти чи да, мати якусь свою думку, тому, е, тому ми е, стараємося на свою аудиторію, якби не то, що там плачемо і заставляємо всіх, ну, хто хоче, хто має можливість, хто в темі, хто підтримує нас, то да.
коротше, потрібно збирати на армію в першу чергу і на все, і, і на решту.
Ми, ми, ми також донатили і донатимо, е, і допомагаємо різними способами, але це те, що якби для нас важливо, і ми не одні такі. Ну, в Києві нема більш подібного місця, і це парк, парк нашої мрії, то якщо не зараз, то ніколи.
Хотілося б не найбільший, а, мабуть, найцікавіший, щоб тут сетап мінявся, і це by skaters for skaters.
Ну, щоб, да, атмосферу хотілося б, щоб хотілося сюди ходити. Не просто того, що ти йдеш в скейт-парк, бо у тебе немає іншого вибору, типа скейт-парк, ось тобі скейт-парк, а іменно такий скейт-парк, в який хочеться йти.
Тим паче, що ми провтикали зиму е- і відкриваємося, по суті, в теплий сезон, коли вже В Д Н Х, е- оперна і вся ця двіжуха.
Ми, ми розуміли просто, як ми натрапили на це місце, як ми сюди зайшли, побачили, ми розуміли, що це скоріше підготовка на, на наступну зиму. І що ми весь рік будемо щось, щось, щось добудовувати.
Протягнути, все зробити на наступний сезон.
Да, да.
Технічний період – це перше квітня. перше квітня. Це все, що ми добудували, зробили генуборку, зробили там якісь е, умови, типу там туалет трішки підробили.
Да.
Ну і поїхали. Дякую всім, хто допомагав. Дякую Максові, що мене терпе.
Всім, хто з нами.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Ну що, всім дякую. Ми працюємо, приходьте на відкриття.
Клас.
Йоу.
Респект, пацани.
Це просто нереально. Великий критий скейтпарк в Києві. Я не вірю своїм очам. Хочеться виразити величезний респект хлопцям, а також респект всім, хто підтримав і підтримує цей проект, як фізично, так і фінансово. А Максу і Денису хочеться побажати сили і натхнення довести цю справу до кінця. Ми і надалі будемо слідкувати за тим, як змінюється скейтпарк і наповнюється новими фігурами. І обов'язково знімемо ще не одне відео про нього. Фух, продуктивний сьогодні день видався.
Ой, та да. Я в шоці вообще, як в них за три місяці не закінчився ентузіазм.
І, до речі, якщо ви бажаєте підтримати хлопців, то в описі до цього відео є реквізити картки, а також е, PayPal рахунок. Побачимось в наступних відео.